Заробіток на ухилянтах, як на Харківщині погорів черговий рішала. Контрабандисти з димком. На Вінниччині викрили підпільний цех з вироблення цигарок. Конопляні поля і береги. Як на Дніпропетровщині поліція закрила масштабний бізнес на канабісі. Справжній пістолет на дитячому майданчику. Небезпечна знахідка в одному з районів столиці. Про це і не тільки в моїй свіжій підбірці кримінальних новин. Поїхали! Контрабандисти з димком. У Вінниці поліція викрила підпільний цех з виробництва цигарок. Там штампували по сорок тисяч пачок на день. Звісно, в обхід податків. Відтак держава щомісяця недоотримувала по шість мільйонів гривень. Організовували цигарковий бізнес, як встановило слідство, четверо жителів Вінниці. Для цього орендували ангар на території промзони. Туди й завезли, встановили промислову лінію. До роботи у цеху ділки залучили сімох осіб, жителів Вінницької та Житомирської областей. Куди збували товар і скільки існувала ця фабрика, наразі не уточнюється. Але відомо, що нелегальний тютюновий бізнес приносив організаторам щомісяця до тридцяти мільйонів гривень. Тепер тютюновим горе-магнатам загрожує штраф від вісімдесяти п'яти до сімдесяти тисяч гривень із конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. А на Харківщині правоохоронці викрили, так би мовити, рішалу. двадцятидев'ятирічний затриманий обіцяв відмазати від служби в армії. За свої, так би мовити, послуги просив сто вісімдесят тисяч гривень. В обмін на це обіцяв сприяти виключенню з обліку військовозобов'язаних. Запевняв, що має особисті зв'язки в закладах охорони здоров'я, В Л К та Т Ц К. Після отримання першого траншу сто п'ятдесят тисяч гривень зловмисника затримали. Тепер йому світить до восьми років в'язниці з конфіскацією майна. Ще один нелегальний мільйонер орудував у місті Дніпро. Правоохоронці викрили посадовця однієї з районних адміністрацій міста, який заволодів бюджетними грошима. Це сталося під час виконання будівельних робіт по реконструкції мереж водопостачання на одному з житлових масивів міста. Сума навару з афери становила близько одного мільйона гривень. Під час підготовки документів на об'єкт він завищив вартість матеріалів, і це дало змогу заволодіти цими грошима. Чиновнику оголошено про підозру. А от у Запорізькій області затримали месників невдах чи то паліїв, очевидно, без даху. До поліції надійшло повідомлення про підпал військового авто. По гарячих слідах патрульним вдалося знайти і вдягнути в кайданки на двох осіб. Від них відчувався характерний запах бензину. Також у телефоні одного з них інспектори виявили відео, яке підтверджувало причетність до злочину. Зловмисників затримали. Для них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Машина не танк, але, очевидно, водій цієї дачі вирішив інакше і наїхав на електросамокат. Пригода сталася у Рівному. Обидва транспортні засоби зазнали пошкоджень, але патрульні, які приїхали на місце Д Т П, виявили, що причиною стала не лише неуважність водія, а й те, що він був на підпитку. сорокасемирічний чоловік пройшов тест. Результат драгера два з половиною проміле. Тому замість одного отримав два протоколи за водіння у нетверезому стані і за те, що не показав реєстраційний документ на авто. А цей водій тепер як мінімум рік за кермо не сяде, бо теж був нетверезим, але їхав обережно. Підкрадався в буквальному сенсі, тому, напевно, і не включив фари. На цю деталь звернули увагу правоохоронці, але коли зупинили, щоб на це вказати, замість забудькуватого водія побачили його ще й нетверезого. Драгер показав у тридцятидев'ятирічного водія одну цілу дев'яносто сім сотих проміле. Пройти повторний огляд у медзакладі він відмовився. Зате отримав два протоколи. Каталися у комендантську годину і не дарма. У Рівному так правоохоронці затримали наркодилерів. Поліцейські під час спілкування із водієм «Форд» помітили, як пасажири нервують. І чому саме стало зрозуміло під час поверхневої перевірки. У них знайшли зіп-пакети з порошкоподібною речовиною. Ймовірно, що це наркотики. Також виявили і пристрої для їхнього вживання. Водія і пасажирів затримали. Тепер з ними будуть спілкуватися слідчі. У столиці посеред білого дня сталася стрілянина. Інцидент відбувся в одному з житлових комплексів у Голосіївському районі. Попередньо встановлено, що конфлікт між двома чоловіками стався через припарковане авто одного з них. Виникла бійка, під час якої водій транспортного засобу із зареєстрованої зброї травматичної дії здійснив декілька пострілів у бік опонента. Постраждалого госпіталізували, стрільця затримали, йому загрожує до семи років позбавлення волі. А от Служба безпеки України днями нейтралізувала агентурну мережу елітного підрозділу Еф Ес Бе. Її, за версією слідства, координував екс-нардеп регіонал. Завербовані агенти займалися в Україні розвідувальною та диверсійною роботою. Для зриву логістики Зе Ес У шпигуни планували серію підривів на шляхах Укрзалізниці. Зокрема, хотіли підірвати одну із колій на Київщині. Ще одним завданням був збір даних про українських відомих діячів з метою подальшої фізичної ліквідації. Серед них названо українського журналіста Дмитра Гордона. Наразі затримано чотирьох підозрюваних. Усі вони зараз перебувають під вартою. Гроші люблять тишу. Певно, такою логікою керувалися наркоділки, які заробляли на вирощуванні та збуті канабісу. І прибуток був чималий – до п'ятдесяти мільйонів гривень на місяць.
Допоки їх не накрила поліція. Це історія з Дніпропетровщини. Як з'ясували правоохоронці, до організації наркозбуту були причетні батько та син, який керував всіма процесами із-за кордону. Також до злочинної діяльності вони залучили родичів. Загалом мали вісім спільників. Для вирощування конопель використовували приватні та покинуті городи. За сезон зловмисники вирощували до ста п'ятдесяти кілограмів канабісу. З нього виготовляли понад тридцять тисяч фасованих пакетів з так званими шишками. Продукцію збували через закритий телеграм-канал. Дев'ятьох учасників злочинної наркоорганізації затримали. Їм оголошено підозри. А співорганізатору, який наразі перебуває за кордоном, підозру повідомили заочно. А на цю знахідку натрапили на дитячому майданчику. Вогнепальна зброя – це не іграшка, тому її точно там залишили не діти. На лінію сто дванадцять у Дніпровському районі Києва звернулася жінка. Вона виявила на майданчику наплічну сумку, а в ній пістолет та набої. Інспектори швидко прибули на місце, викликали слідчих і вибухотехніків. Тепер шукатимуть господаря зброї. Але дякувати пильності жінки, що зброю не знайшли діти, бо тоді могло б трапитися лихо. І наостанок нагадування про те, що незважаючи ні на що, у житті варто залишатися людьми. Запорізькі патрульні спіймали лелеку, який ходив проїжджою частиною центрального проспекта. Птах виглядав знесиленим, тому поліцейські обережно упіймали птаха та перемістили до службового авто. Опісля лелеку доставили до ветеринарної клініки, де йому надали кваліфіковану допомогу. Тепер ним опікуватимуться, допоки він не одужає. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Підписуйтесь на канал Oboz точка ua, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!